Отак 400, мабуть, метрів. Оці дві половинки будемо йти 200 метрів.
Віктор – машиніст екскаватора. І він один з тих, хто зводить чергову лінію оборони навколо Покровська. На чоловікові неабияка відповідальність.
Ми відчуваємо за всю Україну, відчуваємо. Ну, це ж не дорогу строїть, хоч ми строїли до цього дороги, а тепер строїмо це.
Така інженерна споруда покращить ефективність застосування зброї та військової техніки, забезпечить стійке управління військами, захист і бійців, і населення від засобів ураження противника.
З серпня того року ми почали разом з військовими інженерами ЗСУ фортифікацію міста. Метінвест надає техніку, дизельне пальне. І за цей час вже інвестовано у безпеку міста більше 5 тисяч машиногодин і значно більше 10 мільйонів гривень.
Максимально над створенням фортифікаційних споруд було задіяно одночасно до 5 екскаваторів.
Ми розпочали ці роботи десь рік тому, коли потрібно було укріплювати місто Покровськ. Наразі побудовано вже більше трьох ліній оборони навколо міста. Але я сподіваюся, що ці укріплення не знадобляться і все ж таки в результаті контрнаступу нашим військам вдасться відсунути противника і ще більш безпечним стане місто.
Городом, да.
Компанія «Метінвест» передала на фронт 200 мобільних укриттів для військових. Така сталева капсула встановлюється на глибині метр півтора під землею.
Обладнане все, спальні місця, буржуйка для місця для зброї. А бліндаж треба ж все робити вручну, строїти, тобі ж це все треба дообладнувати своїми руками, це час, а іноді час – це вирішальна складова.
Для додаткової надійності зверху роблять перекриття із дерев'яних брусів. Капсула ладна витримати влучання калібру 152 мм. На виробництво одного укриття йде майже 2 тонни сталі, але надають їх безкоштовно.
По всім напрямкам, це я кажу і Запорізький напрямок, напрямок Донецький – це Бахмут, це Авдіївка і це місто Покровськ. І також ми передавали в Херсонському напрямку, це біля Кривого Рогу і туди далі до Херсона.
Компанія «Метінвест» з першого дня повномасштабного вторгнення допомагає українським військовим, забезпечує їх засобами захисту, дронами, тепловізорами та іншим тактичним спецобладнанням.